Гримить і блискає, і дощ трішки ще, а я вже скоро вибігла подивитися на штамб, бо я бачила, що насувається гроза, темніло небо, дуже був вітер. І я ну так, очікувала я, що буде гроза, але я, <laughs> як, звісно, дуже хочеться зробити світлини на фоні грозового неба, я вибігла, зробила світлини оцьому штамбу, в тому числі ельфу, бо дуже гарний контраст. А потім дивлюся з вікна на ті всі хмари, почався дощ різко, звісно, що. І я дивлюся, я не бачу штамба. <gasps> В полі зору його нема. І він, ну, я приписала, що він лежить. І так, він лежить. Він нахилився, він цілий, він лежить в іншу сторону, ніж зимівля. У мене була зимівля, він був в ідентичному стані, тільки в іншу сторону. Зараз він лежить протилежно, але цілий. Цілий. Нічого не сталося, не відщипнулися, місце щеплення все добре. Єдине, що якийсь там, може, зламався пагін, бо він тяжкий, дуже тяжкий, дійсно. Тому вам, ну, так, нагадування, якщо у вас наближається десь гроза, малює грозу, то перевірте свої штамби, чи вони міцно прив'язані, і перевірте свої якісь такі троянди, за які ви переживаєте. Бо у мене всі троянди постійно, не всі троянди, були троянди, які під час грози так розчахувалися. І <laughs> друга гроза, і другий штамб постраждав. Оцей сам Хані Діжон в попередню грозу теж постраждав, відчахнулася одна прищепа повністю, тобто фактично півштамба відчахнулося на горі. От, тому я тут його так понав'язувала, ще додала патиків, зв'язала отут, замотала. Ну, я ще хотіла окремо відзняти вам відео, показати. Не знаю, чи врятує, чи ні, але так, якщо десь вас там малює, що буде гроза, пройдіть, подивіться, і особливо цінні вам сорти, додатково зробіть їм якусь підпорку. Надіюся, що не буде нічого критичного, вже вітер влігся, ніби не малює більше вітру. Ну, гримить, ще гримить, погримує, але ну так, огляд швиденький зробила, ніби дивлюся, що загалом не виложила кущі. Десь, може, щось відчахнуло. Вже завтра перевірю і буду навіть мати якийсь список сортів, яким взагалі нічого не пошкодило, і вони себе добре почувають.